Вітаю, друзі! Мене звати Iryna і ласкаво прошу на мій рукодільний канал. Сьогодні покажу вам всі свої неоформлені вишиті роботи. Також вставлю невеличкий епізод, який мені вдалося засняти в гостях у батьків мого чоловіка. Мама мого чоловіка Людмила Вікторівна, вона вишивальниця зі стажем. І, на жаль, не всі роботи вдалося перевести з Херсону до Одеси, але хоча б маленьку частинку я не втрималася, щоб не показати вам з того, що вишитого і оформленого є в них в оселі в Одесі. Ну, а розпочну я ось з такої роботи. Це вишивка моєї бабусі, бабушки Сані, це Олександра, мама моєї мами. І це єдина рукодільна така річ, яка залишилася в нас, ну, від бабусі. Вона в такому дуже вже втомленому стані. Бачите, час на ній залишив свій слід. Вона випрана, але, ну, деякі речі вже неможливо відреставрувати. Я її тримаю в такому вигляді, от в якому вона і була. Ця річ мені дуже дорога, і мені хотілося б закарбувати її не лише в своїй пам'яті, а й ось так у цьому відео. Як ви бачите, раніше вишивали на тому, що було. Просто на звичайній бавовняній тканині. Ну, а тепер переходимо до моїх робіт. І перша з них це ось така метрика, яку я вишила для своєї донечки, Сонечки, яка тут поруч тихенько чекає, поки я зніму відео. В цих віконцях має бути, ну, я планую два фото вставити, хоча в оригіналі, ось покажу вам наборчик. Як ви бачите, в цьому віконечку є вишивка, але я вирішила поки що не вишивати, вишити завжди встигну. Ну, я собі, так сказати, <laughs> полегшила роботу. Треба буде найближчим часом її оформити, щоб вона вже прикрашала дитячу кімнату. Наступна робота Try to Relax від Діменшенс. Ось такий котик, який відпочиває в гамаку. Його я вишивала в тому числі і на відпочинку в Турції, біля басейну, в постковідний період. Дуже красиві тут свіжі такі яскраві відтінки. Ну і сам котик теж дуже милий.
Наступні роботи – це серія сюжетів від Mill Hill. Вишивала я їх по наборам. Ось така вівця. Я всі їх вишила на тканині, хоча вони йдуть на перфорованому папері. І в мене додалася корівка. Вишила я її нещодавно. Ось така красуня. Щоправда, в корівці ще не пришитий гудзик, але я думаю, це найближчим часом я зроблю. Напевно, ще вставлю вам зйомку з інших ракурсів при іншому якомусь освітленні, тому що зараз знімаю на підвіконні і мені трішки не подобається, як падає світло. Ось такі в мене персонажі. Це все вишивка по фігуркам Jimshore. Ну, але я думаю, що ви знаєте. Ось така ще свинка. В свинці я робила заміни бісеру. Якщо вас цікавлять деталі, то постараюсь залишити посилання на те відео, де я говорила, які тут були заміни по ось цьому ніжно-рожевому бісеру і по такому бордово-сливовому. Тому що в набір поклали якийсь такий рудий бісер, отакий замість бордового. І, як на мене, він, ну, це була вже заміна від виробника, і, як на мене, не найвдаліша. Ось така в мене серія. Першою була вишита Софі вівця. Дуже красива. Мені подобається колір основи. Це 14-та Аїда. Здається, це навіть гама. Але дуже-дуже свіжий, блакитний, красивий колір. І гарно вона виглядає на ній. Ось така в мене повне зібрання таке. Ну, а ми рухаємося з вами далі.
І цих янголів пам'ятають старожили мого каналу, тому що це одні з найперших робіт, які я вишила. Це були безкоштовні схеми від чи то Mirabilia, чи то Lavender and Lace, я вже, чесно кажучи, не пам'ятаю. Дуже гарні милі янголи, такі ніжні, красиві, гарні тут відтінки червоного. Вишивалися досить легко, взагалі без проблем. Така краса. Допоки ще я їх не оформила. Можливо, напередодні новорічних свят в цьому році оформлю. Я би їх хотіла, чесно кажучи, оформити в овальні рамочки дерев'яні, але, ну, як буде. Наступна робота — це Jemima Puddle Duck, набір від Anchor. У мене був саме набір, це був подарунок мами мого чоловіка. Вона колись цей набірчик купувала в Миколаєві, і я його з задоволенням вишила. Дуже приємні відтінки ниток, дуже приємно було саме цими ниточками вишивати. Тут, щоправда, був дробний бек, але в качечці, але його небагато, тому не так страшно. Нанесений малюнок був на основі, і потрібно було вишивати, ну, відштовхуючись від цього малюнка. Також в мене є ще один набірчик, дуже подібний, я вам ставлю його прев'ю. Теж я його купила у дівчинки з Миколаєва. Підозрюю, що вони свого часу купувалися в одному, мабуть, магазині в Миколаєві. Ну, але не факт, звісно. Я купувала його в розхом'ячці в телеграм-каналі. Не планую прям найближчим часом його вишивати, але просто не змогла пройти повз, бо він дуже подібний до цього. Ну і такий чарівний, милий набір. Наступний сюжет – це чашка «Безцінний друг» від Діменшенс. Надзвичайно красивий, розкішний міні-голд. Величезне задоволення отримала, вишиваючи його. Якщо не помиляюсь, вишивала його в весільній подорожі в Honeymoon. Ось така краса. Дуже приємний був процес, і в пару до нього в мене придбана мамина чашка, але на ній там зроблено буквально пару хрестиків. До речі, я вже знімала відео і викладала його до себе на канал днями про всі мої готові роботи, але під час однієї з таких досить важких ночей буквально пару днів тому. Я випадково видалила те відео, тому перезнімаю зараз нове. І сподіваюся, що змонтую сьогодні-завтра відео про всі мої процеси. Тож, будь ласка, переходьте, милуйтесь, надихайтесь. Наступний сюжет – це Леслі Тієр. В мене є книжечка з сюжетами від неї, і в мене вишита була собачка і котик, який я оформила в подушку, а ось цю роботу я поки так і не оформила. Вишиті вони були чи то незадовго до народження дитини, чи вже після, але багато років тому. І от бачите, поки ще вона лежить, нікуди я її не прилаштувала. Милий сюжетик вишивала на 28-му кашелі. Вишивалось легко, приємно. Наступна робота це мій набір, який свого часу мені запропонувала для мене вишити Наталочка, Наталія Кан. В неї є свій канал, YouTube канал, є група в телеграм-каналі. Посилання я залишу в інфобоксі під відео. Будь ласка, проходьте. Наталя дуже багато вишиває і ну, стільки, стільки краси ви отримаєте велику порцію натхнення і задоволення. І вона вишила для мене цю роботу і подарувала мені її. Бачите, обрала, щоправда, вона тут замінила основу, обрала основу з люрексом. І ось така чарівна вийшла в неї робота. Тут я в минулому відео, яке видалила, говорила, що це зірочки, але підозрюю, що тут і зірочки, і такі хлоп'я снігу. Так, вони вишиті креніком різними відтінками. Дуже милий сюжет, і дай Бог, все буде добре, я його напередодні новорічних різдвяних свят постараюсь оформити в цьому році і повісити в дитячій кімнаті. Це лялечка від Brooks Books, яку я вишивала ще коли ми жили в Бучі багато <laughs> років тому. Вишивала не на папері, а на рівномірці. Ви, як бачите, тіло петітом вишила. Тут були деякі незначні заміни в синіх відтінках, дещо в крейніку, бо в мене не було там якихось номерів. Але не суттєво, мені вона дуже-дуже подобається. Щоправда, до сих пір я її не оформила, не знаю як, планувала в подушку, але так якось поки і не склалося. Мені здається, тут би гарно виглядало воно з печворком, або, можливо, в паспорту, ну, в раму і паспорту з якоюсь імітацією печворка, чи з тканиною з печворком. Ну, не знаю, щось хочеться дуже цікаве для неї в плані оформлення.
Тож, поки просто лежить така красуня. І тут іще в цих лялечок, як ви знаєте, йде гірлянда з якимись елементами. Я вже не пам'ятаю, що тут було, але ну, в мене вони не вишиті, поки вона ось в такому вигляді. Як надумаю оформлювати, тоді буде зрозуміло, що з нею далі робити, чи вишивати ті елементи, чи ні. Наступна <laughs> робота – це ось такий відріз тканини з малесеньким куточком вишитим. Це вишивала, я пробувала шовк від Caron Water Lilies і попередньо його виправши, щоб він мені не полиняв на білосніжну основу. І тут, здається, це 20-й каунт, вибачте, 40-й каунт Newcastle. Я планувала це потім оформити в наволочку, але, як на мене, трішки якось так одиноко цей маленький візерунок, можливо, навскоси ось тут вишити щось більш, ну, простіше, таке стебельчатим якимось швом чи гладдю, теж щось зеленого кольору клевер, не знаю, ну, якось доповнити і вже потім оформити в наволочку. В принципі, якби це не був такий дрібний каунт, я би просто відрізала цю частину, оформила в якийсь пінкіп чи гольничку і використовувала цю тканину на іншу вишивку. Але 40-й каунт я не хочу вже зараз вишивати, бо очі вже не хочеться так напружувати. Тому, якщо у вас, можливо, є якась ідея, ну, пишіть, буду вдячна. Наступний сюжет – це такі зайчики, які сплять. В оригіналі тут ще внизу написано зверху ши, а внизу Somebody sleeping чи щось таке. Деякі зайчики сплять. Я свого часу це вишивала з думкою про те, що можливо оформити в кишеньку на кроватку, але вже кроватки <laughs> давно немає, дитячої малесенької. Тому теж не знаю, поки немає ідей, як це можна оформити. Якщо ви щось порадите, будь ласка, не пишіть, я буду дуже, дуже рада. І остання робота, яку я вам сьогодні покажу, це ось така панель. Це Heritage, художниця Валерій Пфайфер. І цю роботу я вишивала, не знаю, звідки вже плями тут з'явилися, треба буде попрати ще раз. Цю роботу я вишивала по схемі з інтернету, по електронній схемі. І, як бачите, все нормально. Ну, я не знаю, чи є якісь там помилки, якщо є, то вони незначні. Льон тут 28-го каунту Пермін, мені сподобалось на ньому вишивати, він такий якийсь дивний, ну не те, що рихлий, він такий дірчастий, але Дуже приємно, якось так незвично було, мені сподобались відчуття. Взагалі, робота дуже приємно вишивалася і підозрюю, що вона досить швидко вишивається, просто що, ну, я її так розтягувала, якимись такими наскоками вишивала. У мене є ще з цієї серії фрезії, то вже був куплений набір. Колись давно на риночку на Оболоні був такий магазин, в якому, знаєте, такі перлини продавалися, припилені такі. І коли ти вже в темі був, ти знав, що це якийсь рідкісний набір херітаж, або це якісь стрічки від Убельхор, чи як воно там називається, не пам'ятаю, з золотими краями, то, ну, ти не міг пройти просто повз, і от свого часу я той набір там і купила.
Ну а тепер невеличкий шматочок Херсону в оселі наших батьків в Одесі.
Ну, на цьому я буду завершувати своє відео. Я дуже дякую вам за увагу. Сподіваюсь, подарувала вам якусь частинку натхнення. І також я дуже дякую своїй донечці Соні, яка тихенько весь цей час чекала, поки я зніму відео, щоб ми змогли з нею погратися. Всіх обіймаю і пока, до нових зустрічей!
Пахне цим. Ой, диви, он качечки, бачиш?
Да.
Красиво зроблено, якась тьотя зробила.